Математиці родині цифри весело живуть, знають їх в любій країні, їх усюди впізнають, впізнають.
Весела математика з садочком Калинка. Жили собі лисичка та зайчик. У лисички хатка була крижана, а у зайчика дерев'яна. Лисичка хвалилась перед зайчиком. Дивись, яка в мене гарна хатка, краще, ніж у тебе. Але прийшла весна красна, пригріло тепле сонечко, сніги почали танути, а разом з ними і лисичина хатка розтанула, а зайчикова як стояла, так і стоїть. Лисичка хитрюща вирішила обдурити зайчика. Каже: зайчику, пусти мене до своєї хатки, мені ніде переночувати. А зайчик добрий був, пустив лисичку. А вона, така хитрюща, вигнала його з хатки. І стала лисичка жити в зайчиковій хатинці. Діти, лисичка порушила право зайчика на житло, адже ніхто не має права виганяти вас зі своєї оселі. Іде зайчик лісом і плаче бідолашний, сів під кущик перепочити. Раптом бачить, назустріч йому собака біжить. Гав, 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 зайчику, чого ти плачеш? Як же мені не плакати? Була в мене хатка дерев'яна, а в лисички крижана. Її хатка розтанула, я пустив її переночувати, а вона мене взяла і вигнала з моєї хати. Не плач, зайчику, зараз ми її виженемо. Гав, лисичко, ану геть іди з зайчикової хатинки. Ой, ну добре, я піду, але ви спочатку виконайте завдання. Якщо виконаєте, тоді я піду з зайчикової хатки. Подивимось, які ви розумні. Діти, давайте з вами допоможемо звірятам. Діти, нам треба відшукати всі цифри від одного до дев'яти. Де одиничка, подивіться. Ось вона, один, потім іде яка цифра? Два на будиночку сховалась. Потім Три, правильно, на травичці. А де ж чотири? Подивіться уважно. Ось вона, чотири. Після чотирьох іде п'ять. Ви бачите її? Так, п'ять, потім шість. А де ж цифра шість? Ось вона на травичці. Далі цифра сім. На даху заховалась. Після семи іде яка цифра? Правильно, вісім, прямо на сарафані у лисички. Потім дев'ять. Заховалась на зайчиковій хатинці. Молодці, діти, ви дуже уважні. А лисичка хитрюща все одно залишилась у зайчиковій хатинці. Сидить він і знов плаче. Побачив його вовк і каже: Зайчику, чого це ти плачеш? Як же мені не плакати? Була в мене хатка дерев'яна, а у лисички крижана. Вона в неї розтанула. Я пустив її переночувати, а лисиця мене вигнала. Ну нічого, не плач, зараз ми її виженемо. Лисичко, ану йди геть з зайчикової хатинки. Чого це ти тут оселилась? Ой, ну добре, піду вже, але ви спочатку виконайте моє завдання. Якщо виконаєте, тоді піду. Діти, давайте знову допоможемо з вами звірятам. Що там придумала лисичка? Діти, треба відгадати, хто в кожному рядочку зайвий. Яка за рахунком кізонька зайва і чому? Правильно, перша. Вона дивиться в яку сторону? Праворуч, а всі інші ліворуч. А півник який за рахунком зайвий? Правильно, четвертий. А який за рахунком ведмедик зайвий? Так, другий. Він дивиться праворуч, всі інші ліворуч. А вовчик який за рахунком зайвий? Подивіться уважно. Правильно, третій. Він дивиться в іншу сторону. А яка за рахунком ріпка зайва, діти? Так, друга. Правильно. А котик який за рахунком зайвий? Правильно, третій. Він дивиться праворуч, а всі інші ліворуч.
А яка за рахунком лисичка зайва? Правильно, перша. Вона йде ліворуч, а всі інші праворуч. А мишка яка за рахунком зайва? Подивіться уважно, діти. Правильно, четверта мишка зайва. Дивиться в іншу сторону. А який же за рахунком дідусь зайвий? Подивіться уважно. Правильно, діти, другий. Він дивиться праворуч. А який за рахунком зайчик зайвий? Він відрізняється від інших. Правильно, четвертий. А лисичка все одно сидить в зайчиковій хатинці. Побачив зайчика ведмідь. Зайчику, чого це ти плачеш, бідолашний? Як же мені не плакати? Вигнала мене лисичка з моєї хатинки. Тепер я не знаю, де я буду жити. Що мені робити? Не плач, зайчику, зараз ми її виженемо. Пішли зі мною. Гей, лисичко, ану йди геть з зайчикової хатинки. Ой, я б рада піти, та мені теж ніде жити. Ну добре, якщо виконаєте моє завдання, тоді я піду. Подивлюсь, чи впораєтесь ви. Діти, давайте ми знов допоможемо звірятам. Яке число ми отримаємо, якщо до двох додати один? Яка відповідь, діти? Так, три. Яке число складається із чисел два і два? Це ви знаєте, малята. Чотири, правильно. Яке число отримаємо, якщо до двох додати три? Так, п'ять. А яке число складається із чисел три і три? Правильно, шість. Яке число отримаємо, якщо до семи додати два? Дев'ять. Молодці. З яких чисел складається число десять? Подумайте, як його можна утворити? Дев'ять і один. А яке число отримаємо, якщо до п'яти додати п'ять?
Десять. Молодці. А лисичка все одно не виходить з хатинки. Кукуріку, кукуріку, чого ти плачеш, зайчику? Як же мені не плакати? Була в мене хатинка дерев'яна, а в лисички крижана. Вона в неї розтанула, я пустив її переночувати, а лисичка мене вигнала зі своєї хати. Де я тепер буду жити? Не плач, зайчику, підемо виганяти лисичку. Кукуріку! Несу косу на плечі, хочу лиску посекти. Іди, лиско, геть із хати. А лисичка не виходить. Кукуріку, несу косу на плечі, хочу лиску посекти. Іди, лиско, геть. Ой, ну добре, піду, але спочатку виконайте моє завдання. Підберемо будиночки для тварин, де живе мишка. Для цього розв'яжемо приклад. сім відняти чотири. Дорівнює три, правильно. Де хатинка жабки? три додати один. Скільки буде? чотири, так. А де хатинка білочки? десять відняти два дорівнює вісім. Де живе равлик? вісім відняти два. Ось його хатинка. Відповідь шість. А де хатинка в тигренятка? п'ять додати чотири дорівнює дев'ять. І де живе оленятко? три додати два дорівнює п'ять. Діти, бачите, всім потрібен дім. А лиска все сидить в зайчиковій хатинці. Звірята прийшли до неї і кажуть: іди геть звідси, чого ти все сидиш, ми всі завдання твої виконали. Вибачте мене, я більш не буду ображати зайчика, але що мені робити? Я теж хочу хатинку, де мені жити? І вирішили звірята всім тваринкам у лісі побудувати будиночки. Діти, з яких фігур зроблено цей будинок? Так, із тих, що вгорі, правильно. А цей будинок з яких фігур зроблено? Синій круг, червоний трикутник і жовтий квадрат. Які тут звірята взяли фігурки? Правильно, ті, що внизу. А з яких фігурок цей будиночок?
Так, ось теж ті, що внизу. З яких фігур цей будинок зроблено, діти? Правильно, молодці. І на цей будинок подивіться. З яких він фігур? Так, ті, що внизу. Зайчик подякував друзям за допомогу, а лисичка більше його не ображала. Стали вони всі дружити.
Всім привіт, я зайченя, я ліском йду навмання. Через гриб, через пеньок, я стрибаю скік-скок. Я зайченя, я зайченя, стрибаю весело я щодня, біжу, лечу, ніхто мене не здожене і не пережене. Я зайченя, стрибаю весело я щодня, біжу, лечу, ніхто мене не здожене і не пережене.